Я також буду представляти свою країну, а вам, мої розумники, пропоную відгадати її назву та отримати 5 бонусних балів за правильну відповідь. Тому слухаємо умови. Першими потрібно написати назву країни, яку я представляю, лише один раз у нашу Viber-спільноту. Тому слухаємо про країну. Ця країна є республікою. Вона розташовується на півострові, а також займає сьоме місце за величиною площі у світі. Президентом країни є Драупаді Мурму. Офіційною мовою є гінді, а також англійська. Грошовою одиницею є рупій. Найбільшими містами є Мумбаї, Колката, а також Делі. Країна походження ароматного чаю, гострих спецій, а також східних солодощів. В них є триколор, прапор, герб у вигляді левів трьох, а також жінка є президентом. Ось такий він має контур, і цій країні позаздрить навіть Голлівуд. Тому чекаю ваші відповіді.
Тадж-Махал – палац з білого мрамору, будувався близько 20 років. Великий паломницький центр для індусів, святе місто Варанасі, вже давно пов'язаний з могутньою річкою Ганг. Червоний форт має одноіменну назву з кольором піску, з якого він побудований. Знаходиться він у місті Нью-Делі, а також є історичною пам'яткою. Монументальні печери Еллори були побудовані між 5 та 10 століттям буддистами, джайнами та індійцями, а також вони є спадщиною ЮНЕСКО. Індіра Ганді – відомий політик Індії. Рабіндранат Тагор – відомий письменник Індії. Амітабх Баччан та Хема Маліні – відомі актори індійського кіно. Готуємо національне блюдо Індії під назвою карі. Готуємо підливу карі, а подають її з рисом. Розтоплюємо вершкове масло на сковорідці та нарізаємо куряче філе кубиками. Це все смажимо і одразу додаємо спеції. Нарізаємо міленько цибулю та додаємо до філе. Додаємо помідори, томатну пасту, а також натерту картоплю. Для гостроти додаємо червоний перець і переходимо готувати далі рис. До рису додаємо мілко нарізану цибулю, а також натерту моркву і все ретельно проварюємо. Подаємо рис з карі, а також прикрашаємо зеленою цибулею та помідорою. Ну і смачного!
वाह वाह राम जी, जोड़ी क्या बनाई।
Намасте! Вітаються в цій країні стародавньої історії та культури. Так, я думаю, що ви здогадалися, що моя країна – це Індія. Тому давайте разом з вами познайомимося ближче з їхньою культурою та звичаями.
До повсякденного одягу індусів відносять насамперед сарі, потім наплічні шалі і шарфи, а також відрізи на чоловічі стегнові пов'язки і на тюрбани. Барвистими відрізняються тільки жіночі костюми, чоловічий одяг, як правило, однотонний.
Сарі, ленгачолі, сальвар-каміс, чурідар – усе це національний одяг, а саме стиль болівудський. Індійське кіно, я думаю, всім відоме. Там яскраво представлений приклад національного одягу. Люблю колоритні країни, але найбільше люблю свою країну.
Так, це була командна робота, от що мені дуже сподобалось. Якось доповнювали один одного. Навіть незважаючи, мені здається, на якісь технічні проблеми, вони би викрутилися, тому що вони озвучували самі, так, ось цей вид роботи. Всім дякую, дуже мені сподобалося все. Молодці.
Дякую, Юлія Семенівна. Є вас що доповнити ще?
Ну, по-перше, хотілося б подякувати дітям і